Про третій Грінвуд, як я обіцяв, правда, я обіцяв на минулому тижні, ну, є як є. Давайте зроблю наступним чином. Я просто пройдусь зараз по всьому майданчику, по всіх секціях швиденько і зайду в першу чергу, щоб показати, які зараз роботи йдуть в першій черзі. От зараз ми бачимо сьому, восьму. Вони вже обидві на рівні, це у нас підвал, цоколь, на рівні цокольного поверху, обидві секції. Тепер, що у нас далі відбувається? Питання було по 12 секції в наших клієнтів, коли почнуть рити. В цьому році почнемо рити і, скорше за все, найближчим часом, тобто ще в жовтні, тому що 11 вже впритул дійшла до 12-ї, там між ними є такий перехідний паркінг, така перехідна діляночка, але для того, щоб нормально їх збудувати, і для того, щоб вже зробити тут зворотню засипку, ми швиденько зараз виримо 12. То тут спочатку тут засипають, тут риють. От ми вийшли. До речі, зараз видно, як виглядатиме відстань між будинками, яка тут алея вийде. Алея буде досить красива якраз між 9, 12 і 3, 4, 7, 8. Так, вирили місце під кран. Кран буде будувати одночасно дві секції, як ви розумієте, тому що він стоїть з краю 11. Тобто на це місце буде встановлений кран. Тут ще чи плити будуть ставити, чи виливати. От цього я не знаю, але бачу, що підготовка вже зроблена. 11 секція, стіни підвалу. О, цоколю, точніше, тут це цоколь. <coughs> Стіни цоколю, в якому буде паркінг. І стіни першого поверху. Як бачите, фундаментна плита вже залита на 11 секції. І йдемо потрошечку до 10-ї. <coughs> Ну а тут повним ходом ідуть гідроізоляційні роботи. Бачите, долили там ще бетонні спеціальні стіни. Бетону, звісно, тут величезний об'єм. Для чого це зроблено? Щоб там нормальні входи зробити в приміщення, які за ним знаходяться. Тако. Так, тепер рахуємо поверхи. Це у нас цоколь перший, другий, третій. Третій поверх перекривається і вже випускає на четвертий. Тобто, я думаю, що тут залишилась справа 4-5 тижнів і 10-та секція дожене 11-ту. 11-та поки що стоїть. Чому? Тому що всі кладочники зараз працюють по Секціях першій, четвертій. Давайте зараз я в них зайду збоку, правда, там грязюки повно. Ну, ми якось з тим справимось. А, до речі, тут якраз ще заливають стіну перехідну між 9 і 10 секцією, яка в паркінгу. Оце і є складність об'єкту третього Грінвуду. Багато хто мені там пишуть в коментарях, такі цікаві коментарі від знавців про те, що четвертий Грінвуд не складніше третього. Я навіть ще до війни казав, що є така можливість, що четвертий може бути чисто потенційно здати раніше. Ну, правда, ми думали, що це буде за рахунок того, що ми його швиденько виженемо. Потім вперлися містобуди і відтермінували старт 5-ї, 6-ї. І вже почали її будувати по новому закону з монами і вже під час війни. Дивіться, тут які величезні, як це сказати, монолітні конструкції, які тут для входів, тут для в'їзду. Бачите, вже їх обробили гідроізоляцією, зараз шиповану мембрану накидають. Я так розумію, що наступний етап — це просто все це діло засиплють землею з, можливо, з того місця, де 12-та секція, можливо, ще з якогось там котловану. У нас об'єктів велика кількість, тому. Так, тут досить складно спуститися, я так розумію, практично неможливо, але я спробую. Так. Це в'їзд в паркінг. Я його колись вже показував, ну але менш з тим. Так, тут ми ще робимо таку стіночку теж біля в'їзду, бо тут буде підсипатися, я так розумію, рівень землі. Будемо виходити на рівень дерев приблизно. Тобто комерція буде десь топлена сантиметрів на 40 в землю. Так, ну і тепер йдемо по поверхах. Кількість працівників по кладці додалась максимально, що могли, зібрали всіх людей, які були вільні по Львову, та й не тільки. І почали активніше будувати цю частину. О, господи, як же ж перейти, трошки складно переходити. Якщо чесно, вже хотілося б, щоб тут був більш нормальний захід, тому що поки що заходу нормального нема, не так приємно це робити. До речі, анонсувала вже я в минулому відео питання щодо того, що ми перейшли до перегородок між квартирами на цеглу. Причину я вже назвав. Причина, одна з причин — це те, що Краще шумоізоляція. Газобетон не тримає, але на першій четвертій секції цього об'єкту ще не були враховані навантаження по цеглі, тому в першій четвертій залишилась ще газобетонна перегородка між квартирами. Так, піднімаємось вгору. Так, ще минулого разу тут десь велись робота, але я бачу, що по першій секції вже все вимурували. Ага. Я надіявся, що я перейду, що десь ще... Ага, щось є можливість перейти. Вікна вже стоять. До речі, в квартирах тепло на верхніх поверхах. То реально тепло. Та, можливість перейти в сусідню секцію нема. Я не буду зараз заходити в другу і четверту. Я вам звідси покажу. В принципі, тут видно, що весь газобетон задали в другу секцію, а в четвертій зараз довстановлюють вікна. І ми з вами тоді зараз перейдемо в другу, мабуть, іншого варіанту, як і варіант через дах. Спробую через дах. А є варіант через низ. Ну, через низ не так хочеться. Давайте заодно подивимося, що у нас на дахах робиться. Спробуємо перепригнути. О! Дах. На даху у нас роблять гідроізоляцію, бачите? Вже проклали частину гідроізоляції даху, а другу частину ні, нема сходів. Ну, але добре, що ми піднялися, тому що ми бачимо, що вже фінішний шар доробляють. Тільки це треба швиденько закрити, щоб вата не намокала. І буде все окей. А на тій секції, на другій, ще такого нема. Тобто ще фінішний шар гідроізоляції не робили. Я так думаю, що і на третій так само. Так, добре, спускаємось вниз.
Що ще треба буде розказати, мабуть, щоб я зробив це відео одним кадром. Що ще розказати по третьому Грінвуду? По третьому Грінвуду з цікавих новин. Ну, добре, давайте підсумуємо. 9, 12, 5, 8 секції вже будуть з цеглою між квартирами. Це плюс. Є з новин така новина, що один з наших покупців хоче організувати тут дитячий садочок в одному з цокольних поверхів. Я поки що не можу казати, щоб потім не було великої кількості хейту, тому що деякі люди по-різному відносяться до дитячих садочків. Особливо ті, хто збирається купувати квартиру на першому поверсі під цим дитячим садочком і збирається працювати вдома. Це такий є нюанс, тому що діти то є діти, то є трошечки шуму і всього такого іншого. От зараз така цікава ситуація виникла на білому шоколаді, коли хейтери дитячого садочку, назвемо це так, ті, хто не любить, не то щоб дітей, а багато дітей в скупченні своїх, то я думаю, всі люблять. Вони постійно там викладають якісь там відео з дитячого, з поведінки, яких не вчителів, а наглядачів, я не знаю, як це правильно сказати, вихователів з дитячого садочку, що там вони за ними не слідкують, там щось не роблять. Ну, менше з тим, як то кажуть, з дитячих садочків це така неоднозначна річ. Тим, в кого є мала дитина, це величезний бонус. І ці люди будуть завжди за дитячий садочок. А ті люди, які не мають дітей або в них вже діти дорослі, вони завжди будуть хейтити дитячий садочок. Дитячий садочок – це така цікава річ. В різних стадіях свого, щоб сказати, розвитку свого життя люди або підтримують, або не підтримують дитячі садочки. Тому тут так само. Я думаю, що це бонус, в принципі, тому що легесенько віддав дитину і поїхав одразу на роботу. Ти економиш, десь годинки-дві кожного дня на тому, що ти не бігаєш, не їздиш на машині по корках, відвести дитину, завести її назад. Це такий бонус. Так, ми зараз з вами на цоколі. Так, ми з вами зараз на цоколі секції номер 3.
В секції, які продаються найдорожчі двохкімнатні квартири. Давайте я зараз скажу, про яку йде мова. Вони всі розпродані, вони зараз тільки на перепродажі є. Ось ця квартира, 50 там щось 3 квадрати, щось типу того. Це в неї вхід. Це у нас санвузол один. Це санвузол другий більший. То є кухня, маленька кімната з балконом, не з балконом, з лоджією, і велика кімната з лоджією. Це на першому поверсі така квартира, бачите, вона на першому поверсі зробила більшу стіну для того, щоб, ну там, скажімо так, більш убезпечити людей, які будуть тут жити. Така квартира цікава. Ці квартири, в принципі, у нас у всіх проєктах розійшлись швиденько. І вони навіть будуть зараз з'являтися, подібні квартири, в нових проєктах, наприклад, в 20-21 секції другого Грінвуду. Я думаю, по них така ж сама буде весела історія з швидким розпродажем цих квартир. Став на них будь-яку ціну, їх все одно розберуть. Так, ми зараз знаходимося на другому поверсі секції номер 3. І от дивіться, що зараз тут відбувається. Там бачимо, кладочники щось роблять. Це другий поверх. Давайте я потихеньку пройдусь по всіх поверхах, щоб показати, що відбувається по кладці. Якщо кладку ми завершимо протягом жовтня, якщо б це якимось там супер дивним чином відбулося, це було б прям супер-пупер. Бо це нам розв'язало б руки по інших питаннях. Так, третій поверх зроблена кладка, так візуально дивлюсь, якщо там в деталі не вдаватися. Тепер йдемо на четвертий. Четвертий поверх. Бачу, що зроблено, бо вже це що за цегла? Тут залишилось. Так, досить тепло, значить все закрито вже. Чим вище піднімає, тим тепліше. Сьогодні такий морозець зранку був, що всі відчули сьогодні однозначно. Так, тепер п'ятий. От на п'ятому поверсі, я так розумію, зараз і відбуваються основні роботи. Тільки робіт поки що. Ага, от з цієї сторони почали. Так, а скільки у нас зараз? Ага, 12 година. Поняв, шабаш. Так, ну, ось тут пара людей працює, я так зрозумів, на другому поверсі.
Обшили мінеральну вату. Це 36 квадратів квартира. Там, по-моєму, балкон повинен бути, так. 36 квадратів квартира. Так вона, в принципі, виглядає великою, якщо так подивитися без стін. Зі стінами набагато менше, звісно. Я думаю, що ця квартира йде перша під потенційну студію, в якій знесуть цю перегородку. І буде такий величезний об'єм. Я думаю, що багато хто так зробить. Ну, ми по проекту нічого вже змінювати не будемо. Будемо робити так, як воно є. І все. Давайте подивлюся, що ще на даху. Цікаво. Бачите, тут ще перегородки нема. І треба теж домурувати з цегли. Вікна повстановлювати. Ага, тут вже на цій секції я бачу гідроізоляцію доробили. До речі, тут гідроізоляція зроблена вже в повному обсязі. В цьому плані третя секція трошечки швидше йде, ніж всі інші. Але тут вже все позакрито, тільки накривки. Ну, друга, четверта в однаковому стані знаходяться, якщо чесно. Доробили котельню. Єдине, чого не знаю, чи вже закупили котельню, чи ні. Це до наступного випуску я вам вже деталі по інженерії розкажу, бо хотів вже на цей випуск, але не було в мене всіх відповідей на всі питання. Тому якось так проведу. Дивіться, як виглядає 9, 10, 11 і там буде 12. Ну, скорше за все, ота куча переїде туди, під той паркінг, під в'їзд. Так, що тут цікавого? Цікава яка конструкція. Це що у нас? Димовидалення з паркінгу, скорше за все. Зараз подивимось. Та, проходить через усе. Давайте вам покажу краще отак от. Скорше за все, це димовидалення з паркінгу буде стояти. Та, всі, хто задають питання, чому паркінг такий дорогий, то тому що як мінімум, блін, в кожній квартирі по 2 квадрати забирає така система димовидалення, яка проходить через весь будинок. От порахуйте собі кількість непроданих квадратів. От вам і ціна паркінгу. Це так, не враховуючи просто те, що в паркінгу робиться. Тепер з цієї сторони видно, що ми розчистили майданчик. Отам ми будемо в цьому місяці приступати до роботи по підстанції. По-моєму, там вона буде. Якщо чесно, я не знаю, що там виривало, скоріше за все, там якісь залишки фундаменту були, тому їх там розбирали. А підстанція от десь от на цьому повороті, десь в районі цього, яка буде запитувати цей Комплекс, вона буде тут знаходитись. Ну, а тут ще раз нагадаю, там по лівій стороні, де труби лежать в довжину, там буде відкритий паркувальний майданчик. А тут буде спортивний, дитячий, вже не пам'ятаю по схемі, один за одним, один вище, один нижче. І от там одразу ліс. До речі, я там бігав, там досить такий, з однієї сторони, він ліс без людей, з іншої сторони, він досить таки незахаращений. Тобто в ньому можна навіть не ходити не по тропинках, можна просто так от навпростець, як то кажуть, іти. І, в принципі, можна прогулювати з собакою, з дитиною, з дружиною, з ким завгодно. І там не буде проблем з тим, що ай-яй-яй, кудись влізли, кудись залізли. Він такий досить чистий, можливо, це якась особливість, тому що там такі дерева ростуть чи ще щось, але, наприклад, на другому Грінвуді там є місцями, де не пройдеш, не пролізеш. А от там от вся та сторона, от туди в сторону монастиря, там є доріжки, там є, та от звідси навіть дорогу там видно, там є досить зручні маршрути, по яким можна там бігати, ходити, гуляти, вигулювати собак. Ну, досить зручно на цьому комплексі оця наближеність до лісу. Ну, мабуть, все на сьогодні. Більше по третьому Грінвуду поки що нічого не хочу розказувати. Ну, давайте ще спущусь по планах по введенню в експлуатацію, на, мабуть, найскладніше питання, на яке треба віддати найскладнішу відповідь. Йдемо вниз, буду розказувати. Як ви бачите, що можливості здачі в експлуатацію в цьому році вже, ну, точно немає. І вам розказувати про те, що ми там зараз прискоримось, теж не хочемо. Тому вірогідність найбільша здачі повна – це травень місяць наступного року. Чому повна? З досвіду останніх здач в експлуатацію, от як ми зараз робимо, починаючи з першої черги Грінвуда, другого і вже зараз на досвіді другого Грінвуду, нам треба зробити практично усе для того, щоб здати будинок. Якщо раніше ми робили так, що там трошечки без фасаду, там трошечки там без доріжок, там трошечки там без плитку докладали десь, то зараз це не проходить, треба в повному обсязі доробити об'єкт. В повному обсязі і здавати його так, щоб вже все функціонувало, щоб там ліфти працювали, все-все-все. То коли приїжджала комісія на здачу другого Грінвуду, фактично так воно і відбувалося. Тобто там, де повинен бути електричний прогрів, стояли електричні калорифери, тобто вже все було підключено, ну просто повірте на слово, зараз здавати об'єкт дуже складно. На цьому об'єкті величезна складність саме з цими першими нижніми двома поверхами.
Інженерна. І тому без здачі цих інженерних споруд, без виконання, точніше, ми не зможемо здати цей будинок. І тому виходить так, що по всіх планах, враховуючи там всі ризики по зимі, які у нас присутні вже другий рік, то я думаю, що скорше за все ми будемо сильно старатись зробити це в березні, але скорше за все це буде травень. Тому всім, хто налаштовувався отримати якісь документи зимою, я думаю, що ця вирогідність найменша. Отакі сумні для мене, для вас теж висновки, але, мабуть, це треба було проговорити. Давайте поверну камеру, щоб я з вами очі в очі говорив. Треба було це сказати. Не встигаємо, не встигли ми по третьому Грінвуду все це діло зробити. Виправдовуватись навіть немає ніяких ні сил, ні причин. Не встигли, не змогли. Причини ніякі озвучувати не хочу. Є деякі з них об'єктивні, є деякі суб'єктивні, є там різного характеру. Ну, але саме головне, я чітко бачу, що ми це все діло завершимо, доробимо. У нас є чіткий план, і ми його дотримуємося. Тому одразу всіх перепрошую, усіх перепрошую і всіх прошу набратися терпіння для того, щоб зачекати і отримати гарний об'єкт, гарну квартиру собі у власність, для життя, для перепродажу, для оренди. Все, всім па-па, до побачення.